Невеликому одноповерховому будинку на тихій затишній вулиці Дмитрівській у Житомирі судилося увійти в історію світової космонавтики. Тут народився головний конструктор перших ракетно-космічних систем академік Сергій Корольов. Будинок побудований тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року на кошти дружини житомирського чиновника Ольги Яковлевої у типовому для Житомира того часу стилі, на високому фундаменті, з великими вікнами, що закриваються дерев'яними ставнями, та високими різьбленими дверима. Вхід прикрашений навісом, що тримається на чавунних стовпах. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот п'ятого року, згідно з даними про продаж з публічних торгів, він перейшов у власність дружини інженер-капітана Євгенії Кохановської, яка здавала квартири у найм. З серпня тисяча дев'ятсот шостого по липень тисяча дев'ятсот восьмого року одну з двох квартир будинку, що складалася з чотирьох кімнат, винаймала сім'я Корольових – Павло Якович та Марія Миколаївна. Тут дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сьомого року й народився майбутній конструктор. Іншу частину будинку в цей час займала родина викладача другої чоловічої гімназії Арсенія Титова, дружина якого, Софія Северинівна, стала хрещеною матір'ю Сергійка Корольова. У подальшому будинок належав різним приватним особам. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року на будинку, де народився вчений, було встановлено меморіальну дошку. Її урочисто відкрили президент Національної академії наук України академік Борис Євгенович Патон та дочка Сергія Павловича Корольова Наталія Сергіївна. А першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року був відкритий меморіальний будинок-музей академіка Сергія Павловича Корольова. Ця подія стала непересічною для мешканців Житомира, про що свідчить світлина, зроблена цього дня. Будинок є пам'яткою містобудування та архітектури місцевого значення, охоронний номер сто п'ятдесят один, і охороняється законом.